Набір коліс для валіз. Артикул Ч М К сто двадцять три. Набір складається з чотирьох коліс. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Колеса прорезинені. Набір складається з двох типів коліс з високим блоком та низьким блоком. Кожен блок має свою індивідуальну накладку. Високий блок монтується за допомогою п'яти гвинтів. Низький блок монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Блок іде на підшипнику. Колесо також на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.